Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі Квіткова хата та інше. Сьогодні хочу повернутися до цієї орхідейки. І сьогодні буде відео про цю орхідейку, яку я пересаджувала 15 липня. І відео моє називалося «Пересадка липнева гарбузової орхідейки». Це така дуже кріслата, дуже з таким розмахом листків. Вона має 60 см розмаху, дуже така велика, листя дуже такі у неї гарні, великі листки. Ну і чому вирішила сьогодні зняти це відео? 2 дні тому я зняла листочок з цієї орхідейки, бо мені не подобалося, що вона почала від шийки жовтити листочок. І я вирішила не зволікати, просто зняти і подивитися, що відбувається на самій шийці. Знявши цей листочок, побачила дуже таку картинку, не дуже таку приємну, побачивши на шийці чорні такі плямки, напевне, хотіли пробитися корінчики і не змогли пробитися, щось не змогла орхідейка пробити листки, тому що дуже тверді листки у цієї орхідейки. Ну і почали оці плямки чорніти. Коли я зняла листочок і вирішила залишити цю орхідейку, не чіпаючи її і нічим не обробляючи. Ну, але сьогодні, вже пройшло 2 дні, я дивлюся на неї і думаю, що орхідейку все рівно треба чимось обробити, тому що вона не може так бути з цими чорними плямами. І довго думала, чим краще цю орхідейку обробити. І вирішила обробити її вперше. Я купила хлорофіліпт, отакий препарат. Це є хлорофіліпт на спирту, це є листя хлорофіліпту, настойка така, це є темно-зеленого кольору. Також цей препарат містить антибактеріальні властивості і дезінфікуючі властивості, спиртові розчини, вони присушують гарно, і ота гниль далі не йде. І сьогодні я вирішила попробувати вперше цим препаратом обробити цю орхідею. Ще я свої орхідейки не обробляла цим препаратом. Це я буду сьогодні робити вперше. Ну і хочу показати вам, як я буду це робити і що відбудеться з цією орхідейкою. Я буду знімати і буду вам показувати, чи цей препарат мені поможе у цьому, щоб присушити оці чорні плями, щоб вони далі не розросталися, і щоб орхідейка далі продовжила свій квітонос ростити, бо тому що вона отакий вже ростить великий квітонос і також почала вже бутони надувати. Ну і хотілося, щоб ця орхідея процвіла, тому що вона дуже гарного кольору, вона має дуже такий гарбузовий, гарний насичений колір. І я от приступлю до обробки цієї орхідейки. Я покажу вам, які є плями на орхідейці. От так тут хотів корінчик пробитися. От є, залишилася чорна пляма. Також отут є така чорна пляма, хотів пробитися корінчик, і він не пробився. Також далі не пробився корінчик, по колу корінці не змогли пробитися. Також дивлюся, чорнота пішла. Ще один корінчик там є. От я заберу. І це мені не подобається. Я хочу це сьогодні все обробити і це присушити, щоб це мені не йшло далі. От я взяла вже собі, приготувала посудину. В шприц я набрала 1 мл водички, випускаю у стаканчик і також відкриваю хлорофіліпт і набираю також 1 мл. Отакого зеленого кольору цей препарат. От получився отакий розчин світло-зеленого кольору. Тепер я беру вушну паличку, макаю її у цей розчин і буду припікати тільки там, де є чорні плями.
Отак по колу легенько я тільки поприпікаю оці чорні плямки. Там, де мені не подобається, все оброблю. Так, всі ці плямки поприпікаю, присушу. Цей препарат мені допоможе у цьому. Отакі процедури на сьогодні отримала моя ця орхідейка. Більше я її нічого робити не буду. Хай вона отак присушується. Завтра, післязавтра, так на протязі тижня, двох тижнів я буду вже дивитися. І я буду так кожного дня її присушувати оці гнійні рани, які у неї є на стволику, щоб повністю присушити її оцю чорноту, щоб вона далі нікуди не розходилася і щоб ця чорнота не йшла глибоко у шийку. Отак я це все буду заробляти кожного дня. 1 мл водички на 1 мл хлорофіліпту. Цим препаратом я працюю вперше. І ця орхідейка буде перша, яку я в своїй колекції почну обробляти цим хлорофіліптом. Прошу не повторювати за мною поки що оцим препаратом не обробляти, бо я практикую на цій орхідейці і хочу подивитися, чи дійсності цей препарат мені поможе присушити оці чорні плямки і чи вони дійсності не будуть розростатися далі. Поки що не практикуйте за мною, не повторюйте. Я просто вам показую, що я роблю своїми орхідеями і які експерименти я проводжу над своїми орхідеями, і які ліки я підшукую для своїх орхідей, такі, щоб мені були зручні і щоб моїм орхідейкам допомагало. А на цьому буду своє відео закінчувати. Всім гарно дякую, хто мене дивиться. Всім дякую, хто підписався на мене. Всім щиро, прищиро вам дякую, хто мене підтримує, хто підтримує українськомовний канал. Всім бажаю вам мирного неба, рясних Божих благословінь, достатку, добробуту, всіх вам благ у кожну родину. Бережіть себе і будьте всі здорові! Всім вам гарного дня!